У Полтаві попрощались із захисником України Віталієм Захарченком, яким його згадують рідні та друзі.
Він сильніше дуже-дуже багатьох чоловіків, тим, що він сам визвався, сам пішов.
Скейтпарк на Леваді у Полтаві досі не облаштували, що говорять люди та влада.
Було б дуже круто, якщо б тут з'явився скейт-майданчик, бо я їжджу зараз на скейт-майданчик в друге місце.
У Полтаві розглядали справу щодо депутата Диканя та посадовця Шевельова, які докази досліджували.
Вони не можуть, можливо, <laughs> заперечити по самій суті, то вони заперечують саме по процесу.
Переселенка з Харкова Олена Немашкало відкрила в Опішні перукарню. Як працює?
Сказали, пробуй, хоча не вірили. Сказали, що ну, кому воно тут в селі воно буде нужне.
Біля Свято-Успенського собору прощаються з 44-річним захисником з Полтави Віталієм Захарченком. Віддати шану герою прийшли рідні, друзі та колеги.
Тільки почалася війна, він пішов добровольцем в військкомат, був призваний в саперний батальйон, і він пройшов спеціальне навчання. Він був командиром, призначений командиром середньої ланки. Пішли на завдання і попали під мінометний обстріл. Часть підрозділу загинула.
Служив боєць на посаді сапера-розвідника. Загинув 12 вересня поблизу Роботиного Запорізької області унаслідок мінометного обстрілу російськими військами, повідомив офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина.
Він сильніше дуже-дуже багатьох чоловіків, тим, що він сам визвався, сам пішов. Він не був таким емоційним, він постійно посміхався. Останній раз я його бачила так, десь рік назад, я не бачила його. Мабуть, ну да, з того моменту, як він пішов на війну, тобто я спілкувалася з батьками, я завжди просто питала, як Віталя, норм. І все. Ну, це була звістка просто, як для кожної сім'ї це було щось таке страшне.
Як розповів керівник та колега загиблого Олександр Савчук, на підприємстві бурових робіт Віталій пропрацював 25 років.
Була дуже відповідальна, совісна людина. Завжди виконував всі поставлені йому задачі. Він все время за цих слабших людей заступався, допомагав їм. Він ніколи отак, ну, не мог пройти осторонь, якщо десь щось, ну, Происходить не так.
Він на буровій працював дуже багато років, мабуть, після навчання відразу там, от він просто по кар'єрній сходинках, по кар'єрних ішов. Футболіст з вудкою в руках, такий він наш був Віталік. Це добра, спокійна, максимально порядна людина.
Це людина була така дуже відкрита, відзивчива. Про нього за всі ці роки ніхто ніколи погано ні слова не сказав.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі. У нього залишились дружина, донька та батьки. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
Вночі російська армія атакувала Полтавщину безпілотниками. Зокрема, є влучання у нафтопереробний завод у Кременчуці. Як розповів Суспільному керівник Кременчуцької РВА Олег Лєднік, загиблих чи травмованих немає.
2 годин 24 хвилин ранку розпочалася атака. Залучено 20 автомобілів рятувальної техніки і близько 100 осіб особового складу ДСНС. Поки ДСНСники ліквідовують пожежу, про наслідки конкретні по враженням говорити не можна. Але завод зараз не працює. На щастя, загиблих, поранених немає.
Понад 273 тисячі 980 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 520 за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 7 танків, 17 бойових броньованих машин, 3 спецтехніки та 34 артилерійські системи. Також 37 безпілотників та одна реактивна система залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 32 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
На бульварі Богдана Хмельницького у Полтаві створили майданчик під скейт-парк.
Я катаюсь на скейті, та було б дуже круто, якщо б тут з'явився скейт-майданчик, бо я їжджу зараз на скейт-майданчик в друге місце в Полтаві, і тут би було удобніше.
Майданчик зробили цьогоріч на початку літа. У червні заступник голови Полтавської міськради Валерій Пархоменко Суспільному повідомляв, що орієнтовно за місяць мають виконати роботи з облаштування. Проте нині на місці досі немає конструкцій для скейт-парку. Створення скейт-парку – це частина реконструкції бульвару Богдана Хмельницького. На облаштування майданчика передбачено майже 1,5 мільйони гривень із бюджету громади. Самі ж конструкції для скейт-парку придбали 2020 року за 680 тисяч гривень. Про це Суспільному повідомив заступник голови Полтавської міської ради Володимир Чередниченко. Конструкції спочатку планували поставити у міському парку «Перемога».
І була така місцинка за співочим полем, діляночка території, там була, нехай і не дуже в гарному був там положенні асфальт, але там була територія, певно, такого прямокутної форми.
Подумали про те, що завдяки скейт-парку там можна провести освітлення додаткове, відповідно туди долучити охорону, і у нас би розширилися би межі парку, і парк би почав не тільки з верхньої частини жити, ну, а й розширювалася, безумовно, прогулянкова територія.
Згодом облаштувати скейт-парк вирішили на бульварі Богдана Хмельницького.
Катаюсь на самокатах, на скейтах колись каталась. Ну, катаюсь я рідковато, но дуже б хотілося, якщо б якийсь скейт-парк.
Я дуже б хотіла, щоб тут з'явився. Я думаю, це буде дуже круто, того що, напевно, багато дітей хочуть там кататися, а особливо тут, там пішли з школи, покаталися і знову на уроки.
Рішення про передачу елементів для облаштування скейт-парку від управління парку «Перемога» до житлово-комунального господарства ухвалили наприкінці минулого тижня. Конструкції встановлюватимуть на бульварі Хмельницького, а не в парку, як планували раніше, оскільки на створення нового майданчика потрібні капітальні видатки.
Це будуть капітальні видатки і суми відповідні, які нам точно зараз потрібні для роботи з укриттями, як мінімум, або ж з критичною інфраструктурою і підготовкою до складного зимового сезону. Тому, якщо говорити про швидкі рішення, які краще так, аніж фігури ще черговий півроку або більше пролежать і просто пробудуть, а ми не будемо розуміти, в наступному сезоні у нас буде можливість виділити бюджет на покриття для цих фігур чи ні, то краще нехай дітвора насолоджується.
Як повідомив Суспільному заступник голови Полтавської міської ради Володимир Чередниченко, облаштовувати скейт-парк почнуть після усіх документальних процедур. Коли саме це буде, поки невідомо. Однак завершити роботи планують до кінця цього року. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
В Октябрському райсуді Полтави досліджують докази у справі депутата міськради Євгена Диканя та посадовця Миколи Шевельова. Їх підозрюють в одержанні неправомірної вигоди з отриманням дозвільних документів для полтавського підприємця. За даними слідства, потерпілий Іван Сасін 2 вересня 2021-го відніс 3 тисячі доларів до ресторану «Болоньєтта», який пов'язаний із депутатом.
Сасін ІС об 11 годині 48 хвилин 7 секунд дістає грошові кошти в валюті долар США та перераховує їх. Перерахувавши грошові кошти, Сасін ІС передає купюри дівчині адміністратору Момотовій. Отримані грошові кошти 11 годині 48 хвилин 23 секунди Момотової ховає їх за стійкою адміністратора. А у подальшому о 11 годині 49 хвилин 3 секунди до стійки адміністратора підходить інша дівчина, простягає через неї руки, дістає конверт білого кольору.
За даними прокурора, далі дівчина з конвертом зайшла до підсобного приміщення.
Сам прокурор щойно читав, взяла і зайшла в внутрішнє підсобне приміщення ресторану ж. Це ж двері не на вихід. І якщо велося спостереження, воно велося з різних боків, щоб підійти до сміттєвого баку, звідки в подальшому там через 5 чи 8 годин вилучать нібито грошові кошти в сумі 3 тисячі доларів США, то треба Він на протилежному, шановний суд, боці від закладу знаходиться. Іншого варіанту, ніж перейти дорогу і вийти з виходу, немає.
Крім того, адвокати обвинувачених заявляють про те, що ці слідчі дії виконувались незаконно.
В даному випадку органом досудового розслідування було СУ ГУНП в Полтавській області, відповідно судом, який повинен був давати дозвіл на проведення НСРД по даній справі, повинен був бути Полтавський апеляційний суд. В даному випадку прокурор оголосив, що дана негласна слідча дія проводилась на підставі ухвали Харківського апеляційного суду.
Був наданий протокол, який фіксував передачу грошових коштів. Також були надані протоколи, які фіксували телефонні розмови потерпілого з обвинуваченим, обвинуваченого зі свідками. Вони не можуть, можливо, <laughs> заперечити по самій суті, то вони заперечують саме по процесу і будуть намагатися, напевно, що доводити, що докази отримані якимось незаконним способом.
Як розповів Віталій Арзуманян, під час наступних засідань у суді досліджуватимуть аудіо та відеозаписи. Після цього виступатимуть свідки. Наступне засідання запланували на 27 вересня. Нагадаємо, у рамках цієї кримінальної справи 2 вересня 2021 року у Полтавській міськраді відбулися обшуки. Правоохоронці розслідують її за частиною 3 статті прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. За це передбачено від 5 до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади, до 3 років із конфіскацією майна. Обидва підозрюваних свою причетність до цього заперечують. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Як ви хотіли?
Та підрівняйте трохи, будь ласка.
Підрівнять. У вас є якісь такі родимки, якісь такі моменти, які я повинна знати?
Олена Немашкало робить чоловічу стрижку. Жінка живе в Опішні, сюди приїхала з Харкова на початку березня 2022-го. У селище Олена з родиною оселилися в родичів.
Це було неожиданно, це було дуже страшно. Ми жили на 8-му етажі. І дитина була ще менша. І в перший день бігли в ті підвали, які були закриті, які зовсім були не підготовлені. Сиділи там покусані клопами і блохами.
В Опішні 37-річна жінка почала працювати перукарем та майстром перманентного макіяжу, бо мала навички та знання. Спочатку, каже, працювала вдома у бабусі.
Мені завжди хотілося працювати в б'юті-сфері. Ну, так якось виходило, то одна робота, то декрет, то щось не вийшло, в мене туди. А потім я ще чуть-чуть встигла попрацювати, закінчила курси перманенту, я встигла попрацювати там в салоні. Час іде і думаю, що як я можу тут себе примінити?
І я почала, в принципі, пробувати те, що я там пробувала. Це перманентний макіяж.
На Полтавщині жінка закінчила безплатне навчання у сфері перукарства від благодійної організації та орендувала кабінет. Рідні, каже, спочатку не підтримали.
Сказали, пробуй. Хоча не вірили. Сказали, що ну, кому воно тут в селі воно буде нужне. Перманент він в городі він стоїть більше грошей, а тут хоча б як-небудь, хоча б начати. І мені казали, ну як, за які, ну, хто буде за які там кошти це робити, воно тут не потрібне. Ну, кажу, да, в мене, кажу, для цього все є. От я спробую.
Нині жінка працює за символічну ціну, а військових стриже безплатно.
Коли приходять вояки, я воякам кажу, я вас безкоштовно. Просто от мені приємно, що я це роблю, я отримую задоволення від самої праці. А ви, кажу, до мене лучше ще прийдете, живі, здорові.
Зараз Олена працює без вихідних.
В Опішні я вже за цей час я привикла, я вже як вдома. Мені тут спокійно. Якщо тоді б це було шок, ми всі були на валер'янках, то зараз мені, чесно кажучи, мені навіть туди не хочеться їхати. Хоч там мій дім, я просто наскільки вже дорожу цим спокоєм, і спокоєм, і життям, і спокоєм дитини, що на даний момент я туди не готова навіть їхати.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю. Без опадів, вітер південно-східний 3,8 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 10 до 15 тепла, вдень плюс 22, плюс 27. В обласному центрі вночі 12-14 вище нуля, а вдень від 24 до 26 градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.